Ви ж чули історію про те, що Москва – це третій Рим і четвертому не бувати. Так ось, хочеться мені буквально декілька слів розказати про цю ідею. Чому? Тому що пізніше ця теза стала ідеологічною аксіомою, на якій будувалися всі претензії як російських царів, так і Російської православної церкви на всі території, на які вона хотіла претендувати. І тому давайте ми звернемося зараз трішки, чуть-чуть розтлумачу, бо насправді це дуже цікава історія. Отож, звідки вона починається? Ну, вона починається, звісно, після тисяча чотириста п'ятдесят третього року, після падіння Константинополя, який захопили турки. І ось тут дуже цікавий момент. Чому дуже цікавий момент? Тому що на той момент Московське царство, Московське царство, або, скажімо, Московське князівство, бо царством воно тоді ще не було. Московське князівство, яке претендувало на царство, на царську роль, воно було під протекторатом Золотої Орди, і за